Come with me if you want to win.
Даже термінатор не допомагає в екіпажі. Точніше, Шварценеггер. Шварценеггер, батькович Арнольд. Їдемо на гору. Отримуємо, може, лящів на горі. Не встигну перекатку дати. Тупо не встигну, я не можу доїхати на цій біді, воно не їде, блядь, без турбіни. Ну, хоча б одному встиг дати.
Penetration.
І то дякую на тому. Але вони заїхали, як не крути. Ми втратимо зараз цього. Я підставляй сраку під ТВП, брат.
Knock, knock.
Добре. Тевіку дали. Просто вони. Вони швидші, у них швидший сетап. Все. Що потрібно знати. Дякую за підписки. Тяжко, дуже тяжко.
See you at the party.
Добре. Ні, в описі на цьому нема, Бетмен. На Тіктокові. Угу. Нам є сенс їх на себе витягувати. Ці всі на базі телепні лишилися. ТВП знизу. Ні, не можна тут цього лишати самого теж. Бо буде біда. Ще ж бабаха десь тусує. От вона і їде. Ну, нащо ти такі дуплети даєш, брат?
Penetration.
Давай-ка на панер ти танкуєш, бо я не маю чим. А в нього куди наскільки гроші, слухай, що він аж так може стояти. Я так не можу, мені доводиться виїжджати куди, куди повище.
Hit. No visible damage.
Я провтикав, це чисто я зараз криво стрілив. У мене мінус вісім, а там мінус десять, я вас зрозумів. Ну окей, що я можу зробити? Життя бентежне. Не довезли китайці. Хотів. Не видно гриля, щось не вилазить. Не буду поспішати. Нікуди. Сетап сильно потешний. Гриль виїхав в цей момент.
Penetration negative.
Собака зараз як дасть мені. Ой, там артовод його розважає. Нормально тоді. двадцять перший не спить, все добре.
Не пам'ятаю, куди там канопенера з борта пробивався. Мінус два різниця, а ти... Мінус два це дуже велика різниця насправді. Виходить. Що він робить? Блін, вийду зараз від гриля вигребу. Ай, блядь.
They'll live.
Не вигріб, пощастило. От би альфа вилетіла, його забрати було. Арта не забрала його добре. Куди він мене не пробив, чорт його знає. А за кожен раз, коли мене не пробивають, я це сприймаю як люту удачу, насправді. Там просто бабаха ще. Сильно не биконеш. Може, бик... бикалку відламати.
You need a vacation.
Бикувалку відламати можуть. Тупо на реакції забрали. О, все. Слухай, їдемо просто його вийдемо, заберемо на пофігу. Бувай.
See you at the party.
Він, походу, розгубився, що я так борзо вийшов.
Спасибі. Yes, sir.
Давай йому сюрприз зробимо. Куди ти тікаєш?
I said freeze. I don't see a target.
На тобі на хід ноги. Добре. У них тільки двадцять вісім варіант п'ять не світився. А він там на базі стоїть. Тут нема простріла по ньому часом звідси прямо. Немає, він там далеко за чимось, не видно. О! Ти що таке? <laughs> Я йому кидаю, думаю, він назад буде від'їжджати, а він тупо зупинився. Ну що таке? Блін, халявну дамагу я провтикав зараз. Йо-моє. Я тут з'їду чи ні, чи уб'юсь? А ну, інфо. О, колесник бувай. Козел. Давайте спробуємо, мені цікаво.
Your assistance has been requested.
Не убився.
Platoon created.
Ми, до речі, з канопенером по три фраги влупили. п'ять двісті дамаги дав. Фіга. Ми, по суті, вдвох гору перестріляли. Ну і трошки нам там ПТшка помагала. Норм. Квадратний. Киць, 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 киць. Бувай.
To be or not to be? Not to be.
Офіційно най... найкращий бій за сьогодні. п'ять вісімсот дамагу. чотири фраги. Дайте майстра. Ну це було би люто. Ще майстра забрати. Важкий танк, не знаю. Прям на ньому грати якось так. М-м.
М-м. Майстер. Майстер. п'ять тисяч вісімсот дамагу. Е, чотириста сімдесят три асіста. Майстер. Що? За що? За топ по дамагу за чотири фраги. Дай я взвод вийду і підемо оближимо нашого майстра. Майстер за медальку ще плюс це брати по зброї, воно називається, здається, там брати по зброї. За п'ять тисяч вісімсот дамагу і чотири фраги. І ще весь цей дамаг я наносив е, по своєму засвіту в ближньому бою. За це майстер.